Я вас вітаю і дякую за увагу до цього відео. Сьогодні ми розберемо Наді Шодхана пранаяму, як її виконувати і для чого вона. Наді Шодхана буквально перекладається як пранаяма очищення наді. Пранаяма – це четверта частина восьмичасної йоги, дисципліна, яка дозволяє контролювати і керувати життєвою енергією, праною, яку ми отримуємо через дихання. Прана розподіляється в тілі через систему енергетичних каналів, які створюють в тонкому тілі мережу, подібну до кровоносної або нервової системи. За деякими джерелами їх в нашому тілі сімдесят дві тисячі. Основних з них три – це сушумна, центральний канал, який проходить вздовж хребта, іда й пінгала. Іда й пінгала – бокові канали, вони починаються біля ніздрів. Іда – це лівий канал, це жіноча, спокійна місячна енергія. Пінгала – правий канал, чоловіча, активна сонячна енергія. На фізіологічному рівні права, правий канал пінгала відповідає правій півкулі симпатичній нервовій системі, а іда, лівий канал, відповідає лівій півкулі і, відповідно, парасимпатичній нервовій системі, вегетативній. Коли ми дихаємо через ніс, ми стимулюємо нервові закінчення, розташовані на слизовій оболонці носу, які нейронними зв'язками пов'язані з мозком. Тим, таким чином ми впливаємо на вегетативний тонус. Ми або активуємо, або заспокоюємо себе. Кров'яний тиск, серцебиття, дихання. Тож ми можемо впливати через це. Між вдихом і видихом енергія проникає в серединний канал сушумну. Коли енергія знаходиться в сушумні, це особливі моменти ясності, коли свідомість, коли ми відчуваємо підвищення свідомості в тілі і розумі. Прана не проходить через канали, якщо вони заблоковані. І якщо порушується циркуляція енергії, це відображується на нашому тілі. Робота мозку погіршується, тіло стає в'ялим, і ми відчуваємо такий спад у своєму стані, погіршення настрою. І тому нам потрібно, потрібно прочищати ці канали. Наді Шодхана саме для цього і призначена. Наді Шодхана також має заспокійливий ефект. Традиційно, коли ми виконуємо Наді Шодхану, ми концентруємо свою увагу на точці між бров.
Але ми можемо і виконувати її інакше. Ми можемо приєднати рух очей. Дрішті, це називається техніка концентрації. І дихаючи, ми можемо рухати очі вправо, вліво, і це підсилить заспокійливий, заспокійливий ефект. Так ми можемо виконувати цю техніку, коли ми дуже стривожені, коли ми не можемо заснути, коли якась проблема засіла в голові, ми на ній зациклились і ніяк не можемо її викинути з голови і перестати про це думати. Тоді, готуючись до пранаями, ми згадуємо про свою проблему, ми концентруємось на диханні, а в нашій свідомості десь у куточку присутня ця проблема, і ми допомагаємо таким чином мозку переробити її через дихання і рух очей. Тож ми сідаємо в схрещену позу, це може бути падмасана, не обов'язково, може бути просто схрещена поза по-турецьки, або навіть можна виконувати сидячи на стільці. Ми сідаємо і вирівнюємо спину. Рівна спина дуже важлива, тому що ми працюємо з каналами, і вони не мають бути затиснуті через зігнуту спину. Ми вирівнюємо спину, розправляємо плечі, з'єднуємо пальці у вішну мудру. Вішна мудра – це великий палець окремо, вказівний і середній палець ми згинаємо, і подушечкою великого пальця ми трошки притримуємо їх. Безіменний і мізинець, вони разом, ми, нам не треба так розтопирювати руку, ми тримаємо долоню зібраною, таким чином пальці. Права рука у нас джнані мудра, великий і, безімен, і вказівний палець з'єднані, три інших пальці окремо. Ми праву руку кладемо на стегно, ліву руку підносимо до обличчя, ми закриваємо очі, налаштовуємось на своє дихання. Поступово дихання поглибшується, поступово воно стає менш чутним. М'яко і легенько притискаємо ліву ніздрю і починаємо вдих. Вдих починається з муладхари, з основання хребта. Ми усвідомлюємо цю, цю частину, звідки народжується енергетичне дихання. Поступово дихання заповнює живіт, груди, піднімається вище. Потім ми відчуваємо, як все наше тіло заповнилось диханням, маківка наче тягнеться вгору. Ми відчуваємо, що це дихання наше, це наша можливість відчути власне існування. Потім ми відкриваємо ліву ніздрю, прикриваємо праву і починаємо видих.
Видих починається з маківки і опускається нижче, розслаблюючи м'язи обличчя, шию, груди, живіт. Ми розслаблюємось, нібито розплавляємось. <clears throat> Розмиваються межі нашого фізичного тіла. Ми починаємо зливатись з простором, який нас оточує. Ми відчуваємо, що все єдине. Не існує більше зовнішнього і внутрішнього. Після завершення видиху лівою ніздрією ми нею же, нею ж і вдихаємо. Інший початок, інший цикл життя. Ми продовжуємо дихати, змінюючи праву, ліву ніздрю і приєднуємо рух очей. Ми можемо рухати очі разом з диханням, повертаючи їх у бік відкритої ніздрі. Можемо просто рухати очі вправо, вліво, нібито ми слідкуємо за маятником. Продовжимо пранаяму протягом трьох-п'яти хвилин.